Починання, відкриття центру реабілітації для дітей-інвалідів. Це робота для покращення здоров'я, для здобутків у житті наших маленьких дітей, які підростають, які є нашою надією, які є нашим сподіванням і які є тим, до чого ми вважаємо, що коли ми докладемо свої зусилля, ми отримаємо, звичайно, велику віддачу. Ми, звісно, сподіваємося на те, що дітки, будучи в цьому центрі, будуть отримати повноцінну реабілітацію як в медичному плані, так і в соціальному плані, так і в плані психологічної підтримки. Тому з великою такою душевною радістю я вітаю всіх батьків, які тепер добре знають, куди їм необхідно буде прийти для того, щоб отримати якусь підтримку, допомогу, чи просто добре слово, чи, можливо, надію на краще своє майбутнє. І так само я хочу привітати працівників цього центру, які вже доклали своїх зусиль і доклали своїх якихось і, скажімо так, ну, власних надій і сподівань на те, що їхня праця принесе дійсно радість для всіх, кому воно необхідне. І разом з тим я хочу, ну, так, скромно привітати.
Заступнику передати Миколі Іванівну зробити.
Ну, хай буде заступник. Так, це такий, знаєте, символ, деревце, але деревце з натурального каменю. Як кажуть правило,